Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі я з радістю ділюсь з вами красою вінтажних предметів, які я купую в свою колекцію. Підписуйтесь на канал, буде багато краси, я вам це обіцяю. Друзі, в минулу суботу я полювала на барахолці Почайна, місто Київ. Вирішила розділити показ на два відео. Окремо показати покупки зі скла та ємності для напоїв та вироби з інших матеріалів та окремо покупки з посуду з порцеляни. Сьогодні відео хотіла з вами поділитись своїм поповненням колекції виробів зі скла та інших матеріалів. Деякі предмети я придбала через Інстаграм. Почну з вироби, з виробів, які я купила зі скла. Ну, напевно, з такого красунчика, кришталевий графін ручного огранювання. На жаль, не знаю походження, але чогось впевнена, що це Європа. двадцяте сторіччя. Я збираю графіни і скляні такі глеки. Мені подобається різноманітність форм. Збираюсь на днях показати вам, для вас зняти полицю барахолицю зі своєю колекцією. Мене вражають такі красені. Особливо з такою ручною обробкою. Дивіться, яка тут нарізочка. Це ж просто дух захоплює. А яке дно. А ручка, ручка просто чарівна. І його, до речі, приємно тримати в руках. Він дуже зручний. Сміло можна використовувати для води. Ну, друзі, я впевнена, що це кришталь, тому що є всі ознаки кришталю. Ми з вами досліджували, є і заломлення, і дисперсія світла, і мелодійний дзвін. Не бачу, що тут повинна бути кришечка, тому думаю, що це все-таки я його розглядаю не, є, не для алкогольних напоїв, а для води. Ну, для будь-яких напоїв, просто не алкогольних. І через інстаграм, інстаграм профіль Credence Cups придбала чарівні келихи Бережанського склозаводу.
Колись флагман скловарної промисловості України. Я колекціоную келихи, в мене вже є в колекції два келихи бережанського цього заводу. Вирішила ще придбати, бо вони такі нарядні, святкові, можливо, створені як весільні, біле матове скло з дуже гарним ручним розписом з двох сторін, позолота, багато позолоти, розпис позолотою. А ця балясіподібна ніжка, як балясина, да? Ніби прийшла до нас з далекого минулого. Хоча це вироби, ну я так думаю, двадцятого сторіччя. У мене каталогу немає, але треба буде пошукати, знайти. Завод, до речі, працював ще успішно в дві тисячі десятому році, а вже в одинадцятому його визнали банкрутом. Це визиває здивування і розчарування. Ну, замість того, щоб розвивати своє виробництво, у нас все розпродали та масово завозили китайське барахло. Ну, слів немає, одним словом, просто печалька. Подивіться, його порівнювали з венеціанським склом. Да? Ну, дуже-дуже, я думаю, заслужено. Подивіться, будь ласка, рідна наклейка. Мені дуже вони подобаються. Я думаю, що такі келихи треба купувати парні. Колись подарую своїй дитині на весілля. <laughs> Ну, це я так шуткую, друзі. <laughs> А ще я придбала у цього постачальника красиву таку малютку. Справжній антикваріат. Така вінтажна скляна вазочка, креманка. Я завжди починаю, як, як це презентує товар постачальник краси. Постачальник так і презентує, що це вазочка-креманка царського періоду. Клеймо, до речі, так. На кінець в нас щось є з клеймом. Друзі, бачите тут? Я не знаю, чи ми зможемо так подивитися, чи ні, буде чи видно. Але потім на відеоогляди, я думаю, що ми з вами дуже добре подивимось, що це клеймо от М Ф тисяча дев'ятсот один на десять лет. <laughs> Ну, це означає, що це патентне тавро, що у Міністерстві фінансів Російської імперії офіційно зареєстровано, надано дозвіл та охороняється законом ексклюзивне право виробництва цього виробу терміном на десять років, починаючи з тисяча дев'ятсот першого року. Ну, треба ще вивчати каталоги, щоб зрозуміти, хто виробник. Я бачила дуже подібний в інтернеті, скляний завод Зомковіце. Ну, я, правда, не знаю, як правильно наголос. Зомковіце чи Зо... Ну, я думаю, Зомковіце, який був розташований в польському селі. І до тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року ця територія входила до Російської імперії. Так. Ну, він такий, <clears throat> що мене вразило, от якщо взяти цю вазочку, так це чистота скла. У мене є вінтажні вазочки, але вони такого брудного, знаєте, от кольору. Е, ну, а це просто неймовірно. Я навіть, ну, ми якось обов'язково порівняємо. Є мінімальні сліди часу. Красива рельєфна форма. А ніжка, подивіться, яка гранена. До речі, вона тришовочка. Да. Вишукана красуня. Очікую, друзі, в коментарях від вас, як завжди, зворотнього зв'язку. Чи подобається вам така вінтажня красуня? Я, до речі, так щось хотіла саме з клеймом, щоб ми з вами могли щось подосліджувати. Ну, ніжка мені дуже подобається. Так. Ну, постачальника краси рекомендую, залишу посилання на профіль в Інстаграм. Я з вами ділилася вже в попередніх відео, що тимчасово відмовилась купувати е, ну, вироби на просторах інтернет вінтажні. Здебільшого купую на барахолках міста Києва, щоб якось економити в ці, в ці воєнні часи. Але якось, знаєте, мені щось, якщо щось дуже сильно до вподоби, і я знаю, що я це колекціоную, і мені дуже е, потрібна ця річ, то як виняток я купую. Але вже у перевірених постачальників, тож це для мене дуже зараз важлива якість обслуговування, тож можу поділитись з вами тільки позитивними відгуками. Купую вже не перший раз, а завжди приємно співпрацювати. Тому рекомендую і контакт залишу внизу під відео. Щоб вже закінчити блок скла, хотіла з вами поділитись келихом з безбарвного скла з рубіновим таким нацвітом. Оформлений таким широким, ручним грануванням.
Шліфуванням, поліруванням, вишукана форма, рідкісний такий рубіновий надцвіт. Я вважаю, бездоганне виконання. Все так притягує погляд, я не знаю, мене він не залишив без уваги. Я знайшла в інтернеті, що це Стрийський завод, шістдесяті роки. Але, друзі, попрошу, якщо глядачів у вас є інформація щодо цього келиха, там назва, поділіться, будь ласка, зі мною в коментарях, бо в мене не так було сьогодні багато часу, щоб подивитись за роботи, але ми будемо обов'язково в відеооглядах ще з вами розбирати келихи, бо в мене вже теж така зібралась, я вважаю, потужна колекція. Я думаю, що буде цікаво. До речі, щодо виробів зі скла. Така малютка, подивіться, будь ласка. Я купила її з рук у людини за якісь копійки. В мене є графін такого кольору, ну, марганцевий. То я вирішила придбати йому за компанію. Мені подобається взагалі цей колір, він такий цікавий. А ще привернула мою увагу дно чашки. Бачите, вона ніби таке дно ніби скошене. Таке виконання я, до речі, бачила на вазах Мурано. Ну, я купую все, що мені подобається, а особливо, якщо я на барахолці, це ще, ще коштує якісь копійки, то я <laughs> залюбки купую такі речі. Вони мені такі, знаєте, такі як з дитинства. Перейдемо до інших виробів. Ну, я до виробів з інших матеріалів. Хотіла вам показати такої до вашої уваги таку скринічку пап'є-маше. Ну, з дуже гарним ручним розписом. Квіти просто причудові, такі гарні кольори. Я купила її на здачу. Там я теж там до п'ятдесяти гривень. І вже коли приїхала додому, так роздивилась, зрозуміла, яка вона чудова. Вона вже зайняла гідне місце під склом туалетного столика. Дуже такий мені подобається формат. І маленький, і розпис чудовий. Є ще розпис позолотою.
Чудова скринічка. Так. Ну, <laughs> якщо скринька легка, то свічник такий тяжкий. Продавець, до речі, позиціонував його як виріб з оніксу. Це камінь. Я його придбала всього лише за сто гривень. Він мені сподобався своїм забарвленням. Я от такі люблю такі нюдові теплі кольори. Вже зайняв місце в вітрині в ванній кімнаті. Взагалі дуже люблю, як поєднується скло та камінь. Мені здається, це чудове поєднання натуральних матеріалів. І перейдемо до порцеляни. Хочу з вами поділитись цими чудовими, я вважаю, просто порцеляновими графінами. От першого я, першим я купила цього красеня. Графін штоф з Коростенського заводу з рідною кришечкою. Старе клеймо. Давайте подивимось ближче. Коростень, перший сорт. Таке клеймо, до речі, ставили з п'ятдесят п'ятого по шістдесят другий рік. Неперевершений кобальт, як по мені. Такі гарненькі. Мені цей графін сподобався своєю формою. І, якщо чесно, ціна була така, як вартість чайної пари, тож придбала, бо вирішила колекціонувати такі вироби з порцеляни. Я вичитала, до речі, що в інтернеті, що це ручний розпис, бо я спочатку подумала, що це штамп. Ну, все ж таки, це інтернет, це не стопроцентне, але дуже рідко зустрічається, знаєте, коли і кришечки теж е, свої, тож є трошки потертість позолоти, але я все одно вважаю, що якщо, ну, розуміти, як, якого він року, то я вважаю, що він непогано зберігся. Навіть і кришечка добре зберіглася. Тож, все ж таки він непогано виглядає. І форма така східна, да? На такий на східний маневр. Так, а другий порцеляновий графін, до речі, я знаю назву, вичитала, що це «Золоті квіти», Ленінградський фарфоровий завод, це ел еф зе. Давайте подивимось на клеймо.
ел еф зе. Таке клеймо ставили з сорок шостого по сорок дев'ятий рік. Я перший раз, до речі, купую виріб з таким клеймом. Да, він просто, я так його як побачила, знаєте, я щось так аж закохалася. Жовте криття. Вручну, до речі, розпис позолотою. І хоч на ньому видно все-таки наслідки часу, може, зберігали неправильно, бо видно, що криття вигоріло, ну, на сонці, відрізняється, відрізняється, бачите, від кольору от кришки. До речі, я загуглила, кришка рідна. На кришці є недоліки, але я вважаю, що для його взагалі <laughs> часу, ну, для його віку, не знаю. Я, я вам скажу чесно, я придбала цей графін е, за форми. Неперевершена просто білизна, ну і, і форма, і неперевершена білизна порцеляни. Просто, він просто білосніжний. Я навіть не можу вам передати, якщо камера передасть, я просто в захваті від кольору порцеляни. Це дуже біла, біла, білосніжна порцеляна. Я от навіть не хочу зараз порівнювати з виробами, які тут на столі є, з порцеляни, я не бачу сенсу. Але може, коли ми там будемо роздивлятись, у нас буде відеоогляд самих штофів вже з порцеляни, то я думаю, що вона просто цей штоф займе перше місце, ну, за білосніжність, просто неперевершена білизна. Тож колекція штофів з порцеляни поповнюється цими двома, двома красунчиками. До речі, я цей теж купила по ціні чайній пари. Друзі, ви знаєте, я завжди рекомендую постачальники, якщо класні, тож рекомендую антикварний магазин на Почайній. Я завжди, коли на Почайній я заходжу, він розташований, як же вам так пояснити, біля залізничної колії, виходить, напроти епіцентру. От, от коли буває на Почайній, завжди заходжу, бо там завжди щось є цікавеньке. До речі, це не одна покупочка, там я ще покупочку зробила, але покажу вам вже в наступному відео, в другій частині, що я там придбала ще цікавенького. Тож, друзі, рекомендую. Я там, до речі, мені дали візитку, але я тоді в другому відео і покажу, тому що <laughs> якось я забула. До речі, я ще розумію, що я ще щось забула. <laughs> Ну, то вже буде як є. Таке буде сьогодні відео, бо я така я сьогодні, чи це за погоди. Тут мені ще кішечка моя підспівує, так що я сьогодні дуже якась розгублена. Завершую свій показ покупок, придбала такий глек Полонського заводу художньої кераміки. Цей глек з набору для пиття «Зелена гілка». Я не знаю, це чудовий розпис солями, підмальовка позолотою.
До речі, з двох сторін. Подивіться на цю ручечку. Я взагалі ще я от пам'ятаю, коли я тільки почала колекціонувати, і ще з самого початку, я там ще перші мої вилазки на Почайну, я ще тоді, тоді не дуже вміла торгуватися, я пам'ятаю, що мені не вистачало грошей, я побачила цей глечик. Я як пристала до жіночки, щоб вона мені вступила по ціни, ледве її вмовила. Я тоді не знала, що повинна бути позолота. Я придбала глек без позолоти. Такий же самий, в дуже гарному стані, все, але просто без позолоти. А тут <laughs> зустрівся мені на барахолці, уявляєте, всього лише за сто п'ятдесят гривень такий красень в такому ідеальному стані. Ну, я вважаю, що дуже гарному. Я тут не знайшла, до речі, взагалі ніяких недоліків, хоч це і другий сорт. Бачите, він раніше коштував дев'ять рублів шістдесят чи вісімдесят копійок, вже погано бачу, але мені дуже подобається цей взагалі розпис солями. І, друзі, я просто забула його дістати, але <laughs> я той, що купила раніше на барахолці, я хочу подарувати такий красень, бо тепер вже в мене його два, просто залишу собі з позолотою, я подарую, що в мене є без позолоти. Я вирішила подарувати, як і обіцяла, вразливому населенню України, які мають льготи. Залюбки подарую такий глек переселенцю, якому ще наша спільнота не дарувала глек. Тож звертайтесь, розміщу групу, я розміщу групу в Телеграм. Друзі, приєднуйтесь до нашої спільноти в групі в Телеграм «Мисливці за скарбами з великими серцями». Через групу даруємо посуд, хто пред'явить копію документу, що належить до соціальної групи населення України, хто потребує на цей час. Деякі благодійники дарують і посуд, не вимагають ніяких документів. Ну, я вимагаю, бо мені хочеться, щоб, по, як то кажуть, попало в руки тому, хто дійсно потребує. І переселенцям посилка і доставка безкоштовна. Ну, поки ще є гроші на карті. Надалі я вже вирішила не збирати гроші. Ну, якось не дуже, якщо чесно, і е, пересилають. І я розумію, що може не на часі, може за того, що війна, і якось всі кошти зараз люди направили на допомогу армії. Але моя думка, що я вважаю, що треба допомагати переселенцям. Тож давайте подаруємо людям, які лишились без домівок, трохи теплоти. Я дуже хочу, щоб цей глек попав до рук людини, яка дійсно потребує, з розумінням того, що є люди небайдужі до чужого горя. Наша група дуже співчуває, тож приєднуйтесь, подаруємо українцям трохи теплоти в ці важкі часи для нашої країни. Коли в мене є література по нашій темі посуду, я з задоволенням скидаю в групу, ділюсь.
Розмістити щось по нашій темі може будь-хто з учасників, ділитися інформацією в групі по темі дуже вітається. Якщо комусь щось не зрозуміло, чи немає телеграм, пишіть мені, будь ласка, на Viber. Залишу посилання під відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Мені дуже приємно. Я читаю всі ваші коментарі та радію за нові підписки. До зустрічі в наступних випусках. Всім миру і добра!